Під час працевлаштування в Чеській Республіці завжди необхідно ознайомитися з правилами та уникати ризиків нелегальної роботи та експлуатації. Незалежно від того, чи ви є громадянином Чехії чи іноземцем, правові норми поширюються на всіх однаково. Ви маєте право на справедливі умови праці, і якщо вони порушуються, захищайте себе.
Jmenuji se Vitalij, už před ruskou válkou jsem pracoval v Brně na stavbě. Protože mi známý slíbil u jiné montovny lepší plat, ubytování zdarma, přišel jsem tam. A s vidinou toho většího platu jsem pracoval aj dvanáct hodin den, denně. A soboty bylo takové, že bylo to aj v neděle, protože chtělo mi se vždycky pomoct jako na Ukrajinu domů, tam, mám tam rodičů nebo rodinu, jako ten, ten ředitel, tak, tak mi říkal, že mi udělá ty, jako ty, ty, tyto zaměstnání normálně a pak dával mi za, nějaké zálohy, zálohy pár tisíc korun a ty doklady tak se ani, ani neřešily. Prostě nechtěl za mě platit ty sociální a zdravotní výplaty. A když jsem mu řekl, že to, že chci skončit pracovat u něho, tak mi řekl, že prostě zrušíme doklady a začal mě tím vyhrožovat, že budu mít problémy, nenajdu si jiný práci, bez těch dokladů prostě.
Ви працюєте в неналежних санітарно-гігієнічних умовах або в умовах, небезпечних для життя чи здоров'я, зазнаєте фізичного чи сексуального насильства або загрози його вчинення. Хтось утримує ваші особисті документи чи обмежує вашу свободу пересування. Ви отримуєте заробітну плату нижчу за мінімальну. Ваш роботодавець примушує вас працювати більше, ніж дванадцять годин на день або більше, ніж сорок годин на тиждень. Вам не оплачують погоджені понаднормові години. Ваш роботодавець відмовляється оплачувати лікарняний або відпустку. Усе це є ознаками протиправних дій та експлуатації.
Když jsem přestal pracovat a on mi vyhrožoval, já jsem si psal všechny ty hodiny, co jsem pracoval, vyfotil jsem si to a pak jim zase chtěl od něho to, jako tu smlouvu na tu, na, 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 na tu vízu. Nakonec jsem si nahrál tajně s ním hovor, kde mi vyhrožoval. To mi pomohlo poté, co jsem se obrátil na neziskovou organizaci, kterou jsem si našel na stránkách cizinci tečka cé zet. Právníci organizace napsali dopis, který jsem přidal majiteli. Uvadili možnost podání podnětu na inspekce práce, případně policii. Majitel na základě toho ustoupil, vyplatil mi dlužné peníze a vrátil mi doklady.
Nezisková organizace mi s úřadem práce pomohla najít novou práci a vyřídit změnu pracovního oprávnění. Měl jsem nakonec vlastné štěstí a už dneska bym takovou chybu neudělal.
Завжди вимагайте письмовий трудовий договір. Не підписуйте незрозумілі для вас документи, наприклад, довіреність на представництво, згоду на штрафи, відрахування із заробітної плати тощо. Зберігайте копії всіх документів, включно платіжних відомостей або підтвердження відпрацьованих годин.
Když se dostanete do problém, tak obraťte se do specializované organizace, ti vám pomůžou. Braňte se hned a nenechte se zastrašit.
Примусова праця та інші форми трудової експлуатації є кримінальними злочинами, а винуватцям загрожує суворе покарання. Ви можете подати заявку на перевірку роботодавця до Державної служби з питань праці навіть анонімно онлайн на сайті S U I C Z. Якщо ви потрапили у складну ситуацію, не бійтеся звернутися по допомогу, навіть якщо ви перебуваєте на території Чеської Республіки нелегально і не маєте документів. Зверніться до організацій, які безкоштовно надають юридичну та соціальну допомогу вашою рідною мовою. Виберіть організацію згідно з вашим регіоном або типом проблеми з каталогу на сайті Cizinci C Z. Встановіть на свій телефон застосунок Smart Migration, де ви знайдете додаткову корисну інформацію та контакти.